Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На складами і аеродромами єдиними, хоча вчора дало знищити запаси калібрів, пишуть, що до двохсот загиблих, а сьогодні стрясло від природних катаклізмів Краснодар. Потопів, пожеж та вулканів мало. Ось вам ще на двадцять перше листопада, одразу після атаки Р Ф Краснодар зафіксовано сім землетрусів. За останній час силою до чотирьох з половиною шести балів. Шостий за останній місяць. Пишуть, що понад двадцять дев'ять багатоповерхівок серйозно пошкоджені. Звідти евакуюють людей, деякі будинки уже рухнули. У той же час Красноярська АЕС знову аварійно відключена. Пишуть про пошкодження малої турбіни, впала на землю. Крім того, через землетрус накрило найближчі підстанції. Живлення припинено, аеродроми, заводи та інші підприємства без світла. А на півдні Камчатки Росії стався землетрус магнітудою шість і дев'ять. Про це повідомляється на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного центру. У результаті землетрусу і пошкодження у деяких офісних центрах та педагогічному коледжі, у багатьох житлових будинках попадали меблі та техніка. Оперативні групи рятувальників та пожежників обстежують будівлі у Петропавловськ-Камчатському, Єлізовому та Вілючинську. На цих територіях поштовхи відчувалися силою до п'яти-шести балів. За попередньою інформацією, жертв немає. За даними сейсмостанції Петропавловська, епіцентр землетрусу знаходиться на глибині сто кілометрів в акваторії Авачинської затоки, у сорока чотирьох кілометрах на південь від Петропавловська-Камчатського. Загроза цунамі не оголошувалася. Френк Хугербіц став відомим на увесь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси у Туреччині та Сирії. Тепер він попереджає про мегаземлетрус у Росії. Хугербіц поголосив, що цей землетрус ще один може відбуватися у другий тиждень липня двадцять четвертого року. Його магнітуда становитиме щонайменше вісім і п'ять. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитися Камчатка або Курильські острови. Крім того, там уже на усю димлять два вулкани. За словами Хугербіца, світ має насторожитися. Загроза дуже велика, те, що має насторожити усіх. Якщо ви перебуваєте в сейсмонебезпечній зоні, вам завжди повинен потрібен бути план на випадок надзвичайних ситуацій, заявив Хугербіц. Хугербіц став відомим на увесь світ завдяки своєму попередженню про землетруси у Туреччині та Сирії. На чоловіка підписалися понад один і чотири мільйона фоловерів. Водночас Хугербіц не має наукового ступеня. Він дослідник-аматор. Дехто називає чоловіка шахраєм. Коли Туреччину та Сирію накрили, сколихнули моторошні землетруси, які забрали життя тисяч людей, Хугербіц висловив співчуття рідним загиблих і зазначив, що він попереджав. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Росія дуже стурбована такими заявами. Їхні метеорологи перевіряють ці заяви. Почалася заморозка заводів та виведення цінного з тих районів. Тимчасово зупинилися В П К того регіону. Снарядів та ракет буде менше.
Що ж, жовтний жовтень на Росії настав у той же час. Ядерні погрози з боку Російської Федерації лунають постійно, але вони жодного разу не були реалізовані. А після інциденту з ракетою «Сармат» погрожували ядерною зброєю світу Росії завдяки взагалі не зовсім дозволено. Ці погрози несуть небезпеку не стільки для Вашингтона чи Брюсселя, скільки для самої Росії. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Самі по собі погрози нанесення ядерного удару лунають від Росії вже не перший день, не перший місяць, не перший рік навіть, і не тільки за Путіна вони звучали. Загалом за весь період часу жодного разу вони не були реалізовані. Але особливо зараз, після інциденту з ракетою «Сармат», погрожувати ядерною зброєю решті світу Росії якось, м'яко кажучи, не зовсім дозволено. Це вже навіть жартом якимось вкрай дурним стає, сказав Коваленко. На його думку, риторика Кремля цілком очікувана. Ракета «Сармат» дуже добре показала те, наскільки навіть найсучасніша розпіарена ракета, прийнята на озброєнні російської армії, представляє серйозну загрозу не стільки для Вашингтона, Брюсселя, скільки для самої ж Російської Федерації. Загалом же риторика цілком очікувана. Нічого іншого Росії, російській армії, окрім як погрожувати ядерною зброєю, не залишається, наголосив експерт. На думку Коваленка, ядерна зброя, зокрема тактична ядерна зброя в сучасних умовах ведення бойових дій, неефективна у застосуванні. Навіщо, якщо взяти для прикладу Курську область, змоделювати ситуацію, що буде завдано як ядерно-ракетного удару тактичною ядерною зброєю по тій території, яка перебуває під контролем Сил оборони України. Так вони можуть це зробити. Який результат вони отримають? Вони використають ядерну зброю для того, щоб ліквідувати взвод, максимум роту, з урахуванням того, як зараз ведуться бойові дії, як використовується мобільність груп невеликих за кількістю, це як із гармати бити по горобцях по суті. А ефект може бути зворотний, тим більше від міжнародної спільноти колосальний, зазначив оглядач. Той, хто тверезо та раціонально оцінює результати Курської операції Зе Ес У, побачив те, що Росія вкотре розкрила свої катри, вважає Олександр Коваленко. У Р Ф немає можливості навіть захищати свою власну територію, тому побоюватися її як серйозного противника загалом це дещо переоцінка її можливостей. І коли лунають тези про якусь ескалацію, про відповідні дії Росії, якщо дати можливість Україні бити по території Р Ф вглиб далекобійною зброєю, вони втрачають сенс. Ці виправдання втрачають будь-який сенс, і Курська операція якраз і підвела ось цю риску під, скажімо так, дуже важливим наративом з боку Росії червоними лініями, акцентував спікер. Немає у Росії червоних ліній, навіть, напевно, були, якби українці війська стояли під Москвою, то і це не стало б навіть тією червоною лінією, яка б могла змусити Р Ф діяти вкрай радикально та несподівано, вважає Коваленко. Тому для тих, хто раціонально і логічно розглядає цю операцію Зе Ес У, вона набагато про що сказала. Той же, хто продовжує дотримуватися якихось своїх внутрішніх політичних цілей, звісно ж, і надалі гнутиме свою тезу про ескалацію та про загрози з боку Росії, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.